Сезон баштанних почався, однак цьогоріч без херсонських. На всіх ринках і у магазинах кавуни та дині приманюють покупців. Майже всі вони заморські. Привозять із Туреччини, Румунії, Молдови та Греції. Але наші українські теж є. Їх виростили в Одеській та Черкаській областях. Ціни на соковиті плоди кусаються.
Трошки кусаються.
Ціна велика, і хто ж, ну, не кожен може собі дозволити.
Може, вони дорожчі, тому що не возять же з Херсона до нас кавуни, і їх менше возять, і може вони й дорожчі.
Середня вартість кавунів на ринку 39-40 гривень. Усе через те, що ціни на доставку, пальне, закупівлю насіння та воду для поливу полів збільшились у рази.
Справа в тому, що зараз на сьогоднішній день торгівля кавунами знизилась набагато, тобто їх в рази менше поступає для продажу.
Ну, беруть, але слабо. Ще таке время зараз, може, ще не всі пополучали зарплати. Мало.
Продавці житнього ринку кажуть, прогнозувати, що баштані здешевшують найближчим часом, дуже важко.
Теж не можемо нічого сказати. Зараз взагалі по поводу цін ми нічого не можемо прогнозувати.
Однак за якість товару ручаються, адже лабораторія щоденно досліджує усі кавуни і в цьому сезоні ще не виявляла підвищеного вмісту нітратів.
Ми зробили дослідження 96 партій баштанних культур. Це 78 партій кавунів і 18 партій динь. На житньому ринку тільки три було партії з перевищенням вмісту нітратів, то це були дині.
Загалом з початку сезону лабораторії санітарно-ветеринарної експертизи, що працюють на ринках Житомирської області, не допустили до продажу майже 600 кг кавунів і динь. Причиною став високий вміст нітратів. Хорошою новиною є те, що в цьому році показник набагато менше, ніж в минулому.
Це невелика кількість порівняно з минулими роками, але є, виявляються нітрати в баштанних. Це залежить від погодних умов, від неправильного внесення мінеральних добрив, від невитримання термінів очікування.
Отже, щоб убезпечити себе від неякісних кавунів і динь, варто купувати баштані тільки у спеціально відведених місцях, тобто на тих ринках, де працюють відповідні лабораторії та проводять щоденні дослідження. Анна Чепель, Юлія Зяткевич, Дмитро Половинка, телеканал СК1.